Так, ля-ля-ля, а я качечка, до тебе в гості приходжу, як весело. Ага, й не кажи, дуже смішно і цікаво бавитися. Але мені вже трошки набридло гратися. Все. Ні, нудно, може, прям кудись гуляти, я би дуже хотіла погуляти. Я перевзуюсь і все, ходімо, мамо, просити гуляти. Ну, я навіть не знаю, чи вона схоче, але... Ну, що? Але... Але можемо піти попробувати. Ходімо маму шукати. Де мама? Її тут немає. А, ні, ну вже вона нас покинула. Це немає.
Як ми жити будем?
Покинула. Ну, я не хочу. Її тут нема. Ну все, я не хочу. Її там нема. Так. Угу. Що сталося? Чому ви плачете? О, грай. Угу. Ми хочемо гуляти. Думала, що ти нас покинула. Ну, а може реально підемо погуляємо десь по аквапарку, сходимо, розвеселимося. Ну, добре. Але тільки, тільки недовго, тому що в мене ще є справи. Ось так зараз вас перевдягну. Зараз подумаю, що вас можна вдягнути. Ну, ні, це, ні, це ось тебе вдягну в зелений костюмчик. А тебе вдягну в рожевий костюмчик. Ось так. Які всі милі. Тепер я тут принесу кросовочки вам, таке взуття. Зараз не бешкетуйте, скоресенько, йду принесу вам взуття. Добре? Ну все. Ай, ось тобі зелені, а тобі рожеві кросовочки. Тепер можемо і виходити гуляти. Я вже, в принципі, є вдягнута. Тому ходімо.
А я можу ми без іграшок будемо. Ну, добре, можете взяти їх з собою теж. Ура! Так, добре. Зараз будемо шукати. Ні, рюкзачок взяв. Візьму пташечку, мою улюблену. А я свого любимого котика. Ось так, мій котичок кладеться і пташечку кладу. Ну все, тепер ще цей рюкзак треба носити. Ага. Ну все, ходімо. Ура, ліфт. Раз, два. Ну, я думаю, куди ми спочатку підемо? Думаю, спочатку ходімо туди, куди ви хочете. Ну, куди підемо? В аквапарк! О, так, в аквапарк буде просто супер. Ну, добре, ходімо в аквапарк. Ура! Так, ти не вставай. Ня-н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 я. Йдемо ми в аквапарк, в аквапарк. Ну, все, ми вже прийшли. Тепер заходимо всередину, і, але на гірки високі не йти. Добре, не будемо. Так. Йдемо на високі гірки. Йдемо. Ну, ось тут будете бавитись. Тут? А. Ну, ну добре, попробуємо. Тільки тут будете бавитись. Бавитись на високі гірки не йти, от трошки похлюпаємося і підемо додому. Юху, як весело! Ну, ось чудово. Бачите, як вам весело. Йдемо на високу гірку, хто встане, то тухле яйце. Ей, ну куди? Яка висока гірка, яке тухле яйце? Ну, добре, покатаємося чуть-чуть. Ми візьмемо наші іграшки. Угу, добре. Так, сумку тут покладу. Так. Можна я буду другою?
Спускаємось. Так. Ві. Це крутіше, ніж мій сон. Круто! Ще, ще! Ой, туалет! Уху. На щойно в унітазі змили. Мене теж. Так. Ой, мені, мені показалось, що вас двоє. Е, Ё-моё, вас реально двоє. Та ні, мама, ти що, це я була? Ой, в мене вже глюки починаються з того страху. Ходімо лучше. Добре. А побавитися ще? Ну, ще побавитися трошки. Е, та я голодна трошечки. Ну, тоді чудово, ходімо в кафешку. Ура! Ня-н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 я. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Хочете, я вам піду морозиво куплю, там є. Конечно. Морозиво! Так. Сабіні візьму ось таке і Соломії таке. Ось Сабіна, Соломія. О, полуничне. У мене якесь жовте. Ну, ви ще голодні? Так, ще голодна. Я теж трошки. Ну, ходімо в піцерію. Ура, піца! Ходімо всі. Ось. Тут в піцерії. Ура, піца! Яка голодна. О! О. Клас, мій столик. Ей! Та не то мій, злазь звідси. Ні, це мій.
Ще побачиш, чий це столик.
Та не сваріться ви. Дивись, ось такий столик з піцею. Сабіна, сядь сюди. О, класно! У нас є двох столик. Ну так, двох є. Цю фігурку заберу. Це буде моя фігурка. Яка вона гарненька. У мене теж. Ладно, поставимо їх сюди, потім заберемо додому. Хі-хі. На двох столики і фігурки. Доброго дня, щось бажаєте? Може, піцу чи нагетси? Мені, будь ласка, піцу пепероні з сиром та три газованки. Одну з льодом, будь ласка. Добре, зараз принесу. Піцу спечу їм швиденько.
Ось так. Кладуємо на піднос і ще зараз налиємо газованки. Виберемо стандарт, не буду паритись. І третю. Ось так. Ось ваше замовлення. Одна пепероні та три газованки з льодом.
Так, моя і ось ваші. А я свою зараз вип'ю. Ням-ням. Мій кусочок. Мій кусочок. О, моя піца. Не чесно. Добре. Ммм, яка смачна піца. Мій кусочок. Так, зараз я все з'їм. Мій кусочок. Ням-ням.
Мій кусочок. І ось останній кусок піци. Яка смакота все ж таки. Ходімо тепер додому. Я впевнена, там зараз ваш любимий мультик.
Ні, ми хочемо іграшок.
Та в дупу запхай свій мультик, хочу іграшки нові. Ну добре, сходимо по, по ті іграшки, але більше нікуди.
Ну добре. Ок.
Ходімо тепер ще й в магазин іграшок. По ваші іграшки.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня, ні-ні-ні-ні. Ні. О, ми тут.
Зараз підіймемося на другий поверх по іграшки.
Ми тут. Повзю, повзю, повзю.
Нам цілий стенд ігрушок вибирайте.
О, так багато. Не знаю, що брати. Я, певно, оберу собі грибочок. Ні, я сус виберу, я теж. Ой, ні, ми поміняємось. Мені це не подобається.
Так, вибирайте швидше давайте.
Авокадо. О, а я візьму хлібчик, будемо робити тости з авокадо і хліба. Непогана ідея.
Ну, все вибрали?
Та, та.
Тоді добре, зараз заплачу за це все. Ось гроші за авокадо і хліб. Ну, все, ходімо тепер додому. А, а, ні, нікуди більше не ходімо.
Ну, добре.
Йдемо додому, бо мені ще потрібно приготувати вечерю, стільки всього ще зробити, прибрати.
Кота погодувати.
Ну що, йдем, йдем, йдем.
Йдем. Ну, все. Прийшли.
І вдома, ура!
Нарешті ми вдома.
Стільки веселого було сьогодні.
Не кажіть.
Там-там-там-там-там-там-там-там. Так.
Ну що вже? Йдіть бавтеся, я тут трохи відпочину, потім прибираю.
Ай, відпочине, відпочине, як піввечора просидить. Давай, може, щось пограємо? Давай. Ню-ню-ню. Так, я хочу витягнути пташечку, як передягнемось. Давай. Поміняємося костюмами. Угу. Тепер ми поміняємося костюмами. Прикольно, правда? Угу. Та дуже весело. Я зараз витягну котика, пташечку. І з ними пограємо. Де вони? Невже їх немає? Їх вкрав?
Як я буду без них жити?
Тільки не це.
Я ж умру.
Здається, нам кінець. Іграшкам теж.
Що там сталося? Чому ви плачете? Ого. Хм. То перевірю. Так. Що сталося? Чому ви плачете? Що вже не так?
Ми нашу іграшку хтось вкрав.
Шкода. Стоп. Точно хтось вкрав? Подивіться, не міг ніхто вкрасти. Дивіться. Може, може бути, що ми просто загубили іграшку. Згадаємо, де ми були, щоб знайти.
Ми були в аквапарку, в ресторані і магазині іграшок.
В магазині іграшки. Дивіться, може бути, що вони з піцерії. У мене є номер телефону піцерії, зараз передзвоню туди і спитати, чи не бачили іграшок. Може бути, вони загубилися по дорозі, бо в магазині, як вийшли, ви були вже без іграшок. Хочете, щоб я подзвонила?
Ну, добре, я подзвоню. Так, подзвони, може, ну, там є.
Я передзвоню, ну, і магазин іграшок точно були вже без своїх фігурок. Не пам'ятаю, може десь по дорозі, що впали. Але зараз передзвоню, перевіримо. Ну, я зараз тут подзвоню, тут сидіть тихенько.
Так. Тим часом. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, як весело прибирати. <laughs> Так. Стоп, що це? Іграшки? Чому тут іграшки? Тут ж прямим знаком написано. Дивно, хтось зробив, тут ж написано. Жодних іграшок. Ну, ладно. Хтось, мабуть, загубив. З ким не буває, звісно. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Що це? Рюкзак ще? Блін, хтось реально все загубив. Що мені з цим робити? Та, та поклади це все в відділ знахідок, може потім знайдуться хазяїни. Але я вже сумніваюся. Я теж багато є речей загублених і по них так і ніхто не повертався. Коробка. Відділ знахідок. Кладу це. Тепер піду занесу це все на місце і не будуть два роки чекати своїх господарів так всі ці речі. Ось так. І все, можна далі поприбирати. Так, стоп. Так, а що ще тут не вимив? Блін, тут реально ще не вимив. Чому я тут не вимив? Потрібно вимити. Алло, добрий день, це піцерія? Так, так, це піцерія, слухаю вас, що сталося? Розумієте, ми сьогодні були у вашому типу кафе і загубилися дві іграшки плюшевих. У вас немає їх? Нема ніяких іграшок. Ми прибирали сьогодні і не знайшли жодної іграшки. Добре, тоді до побачення. Ну, блін. Так, є погана новина. Ваших іграшок в піцерії немає. Прибиранці прибирали, нічого не знайшли. О, ні, тільки не це. Ну, може бути, в аквапарку по дорозі. Так? Ми підемо тою самою дорогою і перевіримо, чи нема там іграшок.
Ну, тоді добре.
Ми йдемо всі.
Йдемо, йдемо.
Тому тою дорогою ми йшли. А я то пам'ятаю. А та сама траса, бачите? Іграшок поки не видно.
Mm.
Тут теж. Аквапарк. Може, тут є. Це не остання надія. Доброго дня. Доброго дня. Ви не бачили іграшок, плюшеву пташечку та котика, ми загубили? Вибачте, немає. Можете спитатися у прибиральника або головного на ресепшені. Чи в охоронця. Ну, бачите, і тут нема. Треба питатися в охоронця або головного на ресепшені.
Я прибиральника там бачила. Можемо в нього спитатися. Ходімо туди.
Ну, добре, йдемо, подивимось, подивимось.
Добрий день.
Доброго дня. Доброго дня. Ми- У вас не було іграшок котика плюшевого та, та пташки ми їх загубили. Ніде не можемо знайти. Ми тут були сьогодні і не знаємо, чи може у вас є. Ой, так добре, зараз подивлюся у відділі знахідок. У нас є така коробка, зараз вам її принесу. Ви глянете, чи там нема ваших речей. Ось. Ну, дивіться, наш рюкзачок.
О, ура! Наші іграшки знайшлися. Так, вони в ньому, в рюкзачку.
Ура! Я така рада. Ой, нема.
Нема. О, ні.
Так. Ну, може, я знову візьму коробку. Добре, беріть. Може, не далі є.
Подивимось.
Якщо тут рюкзачок, значить інші іграшки теж є. О, пташечка.
Ура! Я її знайшла нарешті.
І котик.
Я так скучала.
Так, ось повертаємо цю коробку назад. Там ж більше нічого наших речей нема. Ну, то добре. Ну, все, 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 ходімо додому. Ще справи маю. Маю зараз вечерю ще готувати, бо ви трошки зголодніли, я бачу.
Та-та, ходімо, ходімо.
Та йдем, йдем, йдем.
У тебе ж іграшки знайшлися. Правда, правда.
Ну, ми тут вже. Піднімаємося на другий поверх.
Ура, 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 ура! О, іграшечки! Нарешті! Можемо знову ними гратися.
Ну, добре, що ви вже знайшли свої іграшки, тепер я піду приготую вечерю. Думаю, ви трошки вже зголодніли тих пошуків з переживання. Ну, саме головне, що ви знайшли свої іграшки. Я піду приготую якусь вечерю вам. Чи піти щось приготувати їм, то я ж сама зголодніла. Так. Відкриваю холодильник і що приготувати? Продуктів досить багато. Ось. Курочка з ананасом. У мене просто улюблена страва. Кладу сюди. І ось. Так, треба піти ще покликати. То вони не почують з першого поверху. Так, ну все, дівчатка, ходіть їсти. Ви вже трохи зголодніли?
Так, так, ми дуже голодні.
Покладіть іграшки, щоб знову не загубити, і ходімо по нормально повечеряємо. Я приготувала вашу улюблену страву, курочку з ананасом.
Ура!
Так, сідай, Соломія і Сабіна, ось так.
Ням-ням-ням.
Ням-ням. Все поїли, це чудово. Я думаю, це відео можна буде вже закінчувати, оскільки ми зробили іграшку, знайшли наш довгий день попереду. Тому бажаю всім провести гарне літо, то ми вже прогуляли один місяць літа. Тому всім па-па.
Па-па, па-па, па-па.
Всім па-па.